Говоримо про, власне, удар, який відбувся по базі, по ракетно-артилерійському арсеналу ГРАУ, 51-му ракетно-артилерійському арсеналу у Володимирській області. Це дуже яскраві кадри такого ураження. Давайте подивимося навіть, як дуже добре чути вторинну детонацію боєприпасів на цьому складі. Послухаємо її разом. Отже, тут чути детонацію. Я вже долучав неодноразово до нашої бесіди розмову відео того, де видно цю детонацію. Ось воно, власне, давайте ще раз на початок перегорнемо. Повідомляється від Центру протидії дезінформації, зокрема, що там на 51-му арсеналі ГРАУ могло зберігатися приблизно до 105 тисяч тонн озброєння, а це різноманітні артилерійські снаряди та ракети різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», не впевнений, що вони ще є взагалі в наявності у росіян, «Кінжал», боєприпаси до комплексів «Панцер С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». 105 тисяч тонн озброєння. Багато це чи мало? Зараз спробуємо з'ясувати, зокрема і щодо цієї повітряної компоненти, авіаційної, з Анатолієм Храпчинським, офіцером повітряних сил в запасі, авіаекспертом і людиною, яка займається розробкою РЕБу в Україні. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Тож 105 тонн боєприпасів – це багато чи це мало?
Ну, це насправді багато. Давайте зауважимо, що я у себе на телеграм-каналі опублікував повний перелік основних складів, основних арсеналів ГРАУ Російської Федерації, і саме які вже були уражені з боку України. Це дуже важливо зрозуміти, що там близько трьох складів, які ще не здійснювалися удари по ним. Тому, знов-таки, зауважимо, що ми одразу вже не побачимо результати від цих ударів, але протягом певного часу це буде видно по зменшенню обстрілів, зменшенню застосування певних видів озброєнь. Але знов-таки не забуваємо, що близько 20 складів в Російській Федерації є саме з озброєнням, які активно накопичуються зараз за рахунок власних можливостей або за рахунок отримання, наприклад, допомоги від Кореї або від Ірану. Знов-таки давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про саме цей арсенал, то тут 51-й арсенал, у нього невелика відстань до аеродрому Чкаловський, що дозволяло робити просту логістику щодо постачання ближче до лінії бойового зіткнення саме засобів ураження, які потрібні для використання для ударів по території України. Тому, в принципі, якщо казати про спроможності наші, то це доволі непоганий результат, тому що давайте зауважимо, що Московська область Сама насичена область щодо протиповітряної оборони.
Ну, це Володимирська ж область, правильно, ось цей склад 51.
Ну, за Московською областю, да, за Московською, Володимирською областю, але це за Московською областю, буквально там не...
Це округ, да?
Ну, там Московський округ мається на увазі по протиповітряної оборони. Давайте згадаємо, що навіть з 80-х років лише Московська область мала окремий підрозділ протиракетного захисту «Амур», який передбачав перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет. Саме тому Росія активно насичувала такими складами близько до Москви для того, щоб унебезпечити і захистити їх за рахунок якісної системи протиповітряної оборони.
Я зараз долучу карту звично нам ресурсу Deep State, яка дозволить подивитися, де, власне, у Владимирській області відбулося це ураження. Тут, чесно кажучи, тут такі фантастично цікаві назви є в Владимирській області, наприклад, Петушки, населений пункт Петушки. Отже, ось тут біля Кіржача, це десь біля Кіржача я шукав, власне, ось цей населений пункт, який називається Барсово. Він південно-західніше Кіржача, десь, от він, Барсово, Владимирська область, ось вона.
Там зовсім недалеко.
Невеличке село, але по суті це так, це що це за село? Це село...
А оце там, от бачите, зразу ж видно і цей склад, якщо перемалювати, да.
А, давайте ми подивимося на мапу у супутниковому відображенні, якщо вона мені підвантажиться.
Він там такий прямоугольник, оце є і карта саме склади.
Зараз.
До речі, там я у себе опублікував також і з відстанями до складів.
Угу.
Я зробив таке прикольно.
То, власне, як авіаційна складова, Анатолію, от зараз я, напевно, долучу іншу мапу, краще буде видно на ресурсі, звичайному Google Maps. Там чудово якраз таки видно ось те, про що ви, Анатолію, говорите. Отже, ось воно, от, власне, Барсово, і поруч із ним якраз таки цей склад величенький, так, склад ГРАУ. То як це може відобразитися на можливостях Російської Федерації? Якщо ви кажете, що це неподалік від аеродрому, то це можливості використання для авіації, чи це, власне, аеродром, який забезпечив транспортування поближче до фронту?
Я думаю, що, по-перше, транспортування до фронту, тому що ми можемо казати про відстані, ну, там Чкаловський аеродром, славнозвісний, де стоять і літаки судного дня, і купа іншого командних літаків усіх.
Чкаловський це де, Анатолію? От біля Барсова.
Якщо от ви будете рухатись в бік Москви,
Ага.
от, потроху рухайтесь, от, ну, да, отак, трохи, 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 і зараз я
А давайте я зараз знайду його краще на мапі.
Яким, да, і просто вони
Чкаловської, Москва. Ось вона. Чкаловська. Чкаловська у нас ось. Ага, ось.
Хотово місто, да, от Хотово, і там от воно. О, да, це Чкаловське.
Ну так, справді.
Да, довелось мені колись побувати на цьому аеродромі військовому. І тут, знов-таки, треба зауважити, що є можливість логістики якісної. Але вкотре давайте зрозуміємо, що насамперед важливо те, що Московська область вже є пробивною для наших можливостей щодо, наприклад, ну, 46 кілометрів.
Угу. Да, ось якраз 46 кілометрів.
Тому Московську область вже прострілюємо, тому, в принципі, я думаю, що непоганий початок для того, щоб зменшити можливості Російської Федерації. І знов-таки, поки що є сумніви щодо наявності там, наприклад, якихось компонентів до страт авіації, але, безумовно, знов-таки, гради, Іскандери, С-300, С-400 – це те, що там точно було. Додатково треба казати про керовані авіабомби, тобто звичайні фаби, які теж на цих складах, 54-й арсенал теж, там виробляються певні компоненти для цих фабів, і самі фаби виробляються на 54-му арсеналі. Тому тут я би зауважив, що насправді непоганий удар, і з тої кількості залишилося ще 3 склади неуражених. Я думаю, що ця ситуація буде виправлена з часом, але ж знов-таки давайте зауважимо, що для цього потрібно наші ресурси, збільшення наших ресурсів, збільшення наших можливостей, тому що кожен склад – це не просто 2-3 дрони, це насправді якісно спланована операція з застосуванням розвідувальних дронів, застосуванням дронів-приманок для того, щоб відводити протиповітряну оборону.
Бачите, росіяни взагалі не заявляли про дрони. Вони зараз кажуть, що це внаслідок як там, неправильного поводження з вогнем, покурили не там, і от воно все загорілося. І наші глядачі теж пишуть, що удар.
Давайте згадаємо, що у нас теж певний час сказали про те, що у нас наші українські склади теж були то покурили, то було щось якесь недбале відношення, але розуміємо, що працювала диверсійна група, які зменшували кількість нашого озброєння.
Я просто кажу до того, що, бачите, наші глядачі пишуть, якщо це ми, то, можливо, це була наша балістика, про дрони росіяни не писали, про крилаті ракети ніби теж.
Ну, давайте буде загідка, потім, я думаю, в будь-якому випадку мінус один арсенал – це дуже непогано.
Анатолію, тема, яка вчора наробила страшенного галасу по всій країні, ну і середовище росіян теж, ось ця фігура, яку намалював літак з підписом на флайт-радарі «Welcome». Багато хто, будучи у Львові, перебуваючи над Львовом, дивлячись на цей літак, подумали, що це вже літак CV-90, ой, боже, CV-90, Saab 430, ось цей літак дальнього радіолокаційного виявлення, який нам два штучки обіцяли шведи з можливістю з дальністю на 450 км виявлення. Під вечір з'явилися дані про те, що це може бути не ось цей літак, а дещо інший літак, але ну не зі схожими функціями, але ось такий Ан-26. Для чого він використовується, зараз будемо з вами давайте розбиратися. Я просто вашу думку давайте спочатку почую. То що це було за таке дивовижне, яке малювало якусь наче фігуру чоловічка?
Давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про польот літака на висоті 3000 метрів зі швидкістю близько 300 км на годину, там, якщо ми не помиляюсь, там було 180 вузлів, то це типовий політ літака під час виконання спеціальних задач. Тобто ми кажемо про можливий обльот засобів радіолокації на аеродромі, а також можливий обльот засобів протиповітряної оборони, засобів радіоелектронної боротьби, тобто моніторинг всього, що є, працює на землі за рахунок літаючої лабораторії. І от
Ось такої, саме на Ан-26, да?
тут насправді треба зауважити, що Ан-26 може виконувати цю задачу, що СААБ може виконувати цю задачу.
Ага.
Тому тут я би
А для чого ці літаючі лабораторії потрібні? Що вони виконують? Бо я просто ну, на низці ресурсів побачив відео, от як, наприклад, виглядає політ Ан-26 цієї лабораторії. Що вони виконують в такому випадку?
перевірка, калібровка усіх засобів на аеродромі, в аеропорту, які знаходяться, для того, щоб відкалібрувати і щоб перевірити усі засоби, щоб вони працювали коректно, надавали потрібну інформацію літакам, які заходять на посадку. Якщо ми кажемо з огляду на обльот, наприклад, звичайних аеропортів або цивільних аеропортів, то треба зрозуміти, що є певна засоби, які знаходяться і радіолокаційні системи, і ближні маяки, і дальній маяк, які дозволяють літакам здійснювати безпечну посадку навіть в умовах поганих погодних умов. І все це треба калібрувати, все це треба перепровіряти. Але водночас,
Це якісь дивовижні, ну, новітні процеси, мається на увазі, щось нове, чи це просто галас, який був взятий ні з нічого, якась іпсошка?
ні, знов таки, давайте зважимо, що насправді це перевірка ззовні виглядає як обльот засобів на аеродромі. Відбуваються такі обльоти, ну, принаймні в цивільному житті, в мирному житті без війни, практично дуже часто, так би мовити.
В умовах війни що це означає?
І Бориспіль так.
Я так <laughs> дуже просто.
В умовах війни давайте зауважимо, що це або перевірка наземних засобів, тому що, ну, в принципі, існувала інформація стосовно того, що Львів готовий відкриватися, але ж знов-таки давайте зауважимо, що я тут кажу не про відкриття аеропорту Львіву, а саме про можливість існування і роботи цього аеропорту.
Тому що тривалий термін більшість засобів не використовується, тому періодично треба перепровіряти їх роботоспроможність. І саме тому, на мою думку, могли зробити саме такий обльот засобів для того, щоб перевірити, наскільки вони відповідають потребам і міжнародним стандартам, які присваюються за рахунок знов таких же самих обльотів.
Угу.
Чим саме це робився обльот?
Щось військове в тому є?
Військовий, безумовно, теж є. Знов таки, давайте зауважимо, що можна було випробовувати, наприклад, усі засоби протиповітряної оборони, які знаходяться в тому секторі. Як вони працюють, як працюють РЛС, як РЛС бачить повітряну ціль.
Угу.
Тобто тут насправді дуже цікава ситуація з цікавим переголошеним номером Welcome, з людинкою в повітрі.
А як взагалі, хто прописує ці всі номера? Як це все з'являється? Чому Welcome? Ну, бо Welcome розуміємо, що це типу така відсилка до того, що Welcome, Saab 340.
Подається.
<laughs>
Або Welcome to Львів аеропорт, розумієте, знов таки.
Ну да.
<laughs> Все це подається flight plan на польот і подається, і він загружається в програму, яка потім може показувати от такі транспондерні польоти літаків.
От як це все відбувається взагалі?
Тобто тут треба зрозуміти, що в принципі такий же самий політ можна було зробити без підсвічення його в програмі Flight Radar. Тому що, знов таки, давайте зауважимо, що працює транспортна авіація і жодного прольоту ми не бачимо.